Цього тижня була інформація про те, що українські військові зайняли терикон на північно-західній околиці Горлівки. А загалом, яке це має значення? Як це позначиться на ситуації на фронті, ну, можливо, на подальших якихось тактичних можливостях Збройних сил?
Олена, ну розповім вам те, що ще там місяць тому нам забороняли розповідати.
А тепер вже можна, правильно?
Можна, але не все.
Угу.
Операція ця почалася, вона була там не за один день, вона проводилася досить певний час. Успіхи наші хлопці мали там ще 2 тижні тому, але нам забороняли там про це відповідати. Максимум, що я міг вам сказати, що є тактичні успіхи у бригади поплічників, які стоять також з нами на Горлівському напрямку. Що це значить тактично, стратегічно, я вам поясню, не тільки на Горлівці, а всюди. Той самий славнозвісний терикон Авдіївський. Ви, напевно, також про нього чули, що ворог там в десятки вже спроб вдався, щоб його захопити. Так, на сьогоднішній день, відносно інформації, яку я від хлопців отримав там 3 дні тому, терикон не наш, але ми маємо над ним вогневий контроль. Ворог намагається на нього зайти для того, щоб встановити туди озброєння, завдяки якому може контролювати логістичні всі підходи і виходи до Авдіївки. Така сама історія була і з Горлівським цим териконом, і скажу більше, там такі географічні властивості, що цей терикон, знаходячись там, тобто напряму, його було видно без бінокля. Цей терикон 7 кілометрів. І саме з цього терикона ворог також контролював дуже архіважливі гілки, які там, не хочу назвати, які заводили до населених пунктів, до яких потрібно було доставатися і військовим, і місіям громадянським, тому що ворог там, вони виставили ПТУР, конкретно це протитанкова керована ракета, і розстрілювали всі автомобілі, в любу техніку, яка заїжджала там в два населених пункти, там, де була купа місцевих мешканців. На той час було до 1000 місцевих мешканців. Тобто це ж, ну, потрібно розуміти, що і продукти їм туди підвозили, і нам, звісно, було потрібно туди доставатися. Стріляли по всьому, по чому можна, по громадянським машинам, по машинам, які завозили продукти, по військовій техніці, навіть не по серйозній техніці, а просто по якимось там буханкам, покрашеним в зелений колір. Тобто архіважлива історія з точки зору того, що люба висота, якщо на ній встановити вірне озброєння, можна контролювати дуже великий прошарок, діаметр території, контролювати самі логістичні шляхи. А якщо ти відрізаєш, або ми ворога відрізаємо логістику, або ворог відрізає нам логістику, ну, я думаю, тут не треба деталізувати, в якій ситуації ми опиняємося. Рано чи пізно закінчуються патрони, рано чи пізно закінчуються люди, і рано чи пізно закінчуються як мінімум харчі.
За 2023 рік, от там навіть і супутникові знімки були від аналітиків, які показували, як Росія розвиває свій військово-промисловий комплекс, як вони там працюють у три зміни заводи і так далі. На діях безпосередньо на фронті. Наскільки це позначилося? Чи бачите ви ось цей, знаєте, попри санкції, попри тиск на Росію санкційний, цей справді прорив в плані виробництва зброї?
Олено, ви знаєте, тільки позавчора мав дуже глибоку розмову з вашим колегою з цього приводу і скажу, буду відповідати конкретно за свій відрізок ділянку фронту, який тримає наш підрозділ, бо не можу знати, що в хлопців чи на Херсоні, чи на Запоріжжі. За рік, з лютого місяця, ми знаходимося тут, і я вам скажу, ніяких суперновітніх технологій чи ніякого нового озброєння, відрізняючогося від того, яке було, коли ми зайшли, його не видно. ВПК працює в якому сенсі? Те, що вони його розвивають, вони показували цьому світу, що у них там є якісь ракети, які обходять всі ПВО і можуть долетіти там навіть до Америки, але хто знав до того, як в Києві відпрацював Петріот, що Петріоти можуть збивати кінжали. Тому з точки зору їх розвитку, я думаю, що там більше відсотків 70 просто якоїсь маркетингової історії. А от з точки зору того, що ВПК працює і випускає достатню кількість на сьогоднішній день снарядів, да, це видно. Вони не жаліючи снарядів ні мін, ні артилерійських снарядів, ні танкових снарядів, обстрілюють, обстрілюють, обстрілюють і обстрілюють інтенсивність вища, ніж наша, ну, разів, напевно, в 10. Так, вона не точніша нашої, навіть можна сказати, що менш точна на декілька голів, але в них точно немає дефіциту. І тут все дуже просто. Давайте відверто казати, як воно є, називати речі своїми іменами. Слухайте, на сьогоднішній день багато держав світу, навіть ті держави, які в нашій коаліції, яка начебто нас підтримують, закуповують у ворога нафтопродукти. Доки в Росії закуповують нафтопродукти, до того часу в Росії течуть долари. Доки в Росії є долари, їх ВПК працює. Тобто в них є бюджет, завдяки якому вони тримають свій ВПК в тонусі, і в них є людський ресурс. Все вони ними закидають. Вони закидають снарядами і людьми.
На жаль, але стосовно снарядів, дивіться, тут же, якщо минулого року, десь приблизно в цей самий час, ми обговорювали допомогу Північної Кореї, що там ці ж, значить, фабрики працюють на пошиття одягу та амуніції російським солдатам, то цього року вже, ну, буквально місяців кілька так точно ми обговорюємо, що північно-корейські снаряди застосовує Росія. Є різниця між тими снарядами, які прибувають до Росії з Північної Кореї, чи це можна відрізнити взагалі від тих снарядів, які російського виробництва?
Особисто мені невідомо, чим вони відрізняються. Я ж кажу, з лютого місяця, чим вони били, тим і б'ють. Перше, а друге, розумієте, от так, я дуже добре пам'ятаю, коли весь інформаційний світ, навіть не державний, інформаційний світ гудів про те, що Росія звертається до Кореї за снарядами і так далі. Динаміка війни шалена, визнає весь світ. Такої динамічної війни не було за всю історію світу. Звісно, росіяни не були готові до такої довгої війни. Я думаю, що Путін думав взагалі перші 2 тижні провести паради всюди, у всіх містах. Не готові були, просили, бо використали резерви. Але за який час? Ще нема 2 року, вони вже оговталися і привели в тонус ВПК, який на сьогоднішній день забезпечує їхні потреби повністю. Не були готові, скажімо так, звернулися там до партнерів, так вони їх підтримали. На сьогоднішній день, я ж кажу, за 2 роки змогли оговтатися, виробляють і стріляють.
Який головний виклик, на вашу думку, на 2024 рік для наших Збройних сил?
Олено, дуже складно сказати, бо наш головний виклик не змінився з самого першого дня повномасштабного вторгнення. Наш головний виклик – це наш сусід, але язик не повертається його таким словом називати лагідним, як сусід. Головний виклик – це їхня армія. Головний виклик в тому, що майже за 2 роки вони своє суспільство, більшу його частину переконали в тому, що вони дійсно воюють з НАТО, що вони воюють проти нацизму, фашизму і так далі. Тому що немає в них великих проблем з мобілізацією. Треба сказати, як вони є. Вона прихована ідея, багато з них там не сперечаються, в них немає таких історій, там, що хтось знімає на камери. Бо, знаєте, там телеграм-канали і інші соцмережі дозволяють тим самим навіть росіянам, ще до того, як їх там посадили, викидувати такі ролики. Немає там критичної історії. Тобто, я ж кажу, з призовниками в них все норм. Головний виклик для нас, я зараз, може, трохи додам песимізму в наш діалог, але скажу вам те, що відчувається, те, що обговорюємо тут ми, дуже прикро, що громадянське суспільство на сьогодні відділилося від війни. Воно готове підтримувати тисячами коментарів, ми за вас молимося, ми вас підтримуємо. Максимум ще якась частина менш активна готова донатити, але не залишилося той частки, яка розуміє, що війна – це не якась операція там з здобутку нафти, куди відправили 100 людей, і з них повернулося 90. Війна – це історія, в якій є втрати і в нас, і в ворога. І я не відчуваю і не бачу в кількісній якості, що є той прошарок людей, який розуміє, що потрібно йти і відстоювати. Ми закінчуємося, це серйозно, в всіх напрямках закінчуємося. Я не хочу, щоб там мої слова зараз ворог використав. Так, нас досить перекривати позиції, командування робить, якісь резерви підтягує, але рано чи пізно, ну, це ж проста математика, це не хороший чи поганий настрій. Рано чи пізно нас не вистачить. А того прошарку громадянського суспільства, яке готове йти воювати, його все менше і менше. І, знаєте, я би це зрозумів, якби його, в принципі, математично менше ставало. Але виїжджаєш у відпустки, я вибачаюсь, проїжджаючи по Дніпру і по Києву, ну, відверто трошки всередині підщімлює. І я думаю, ви розумієте, чому підщімлює. Бо я бачу дуже багато хлопців, які нічим не краще за тих хлопців, які сидять поруч зі мною, в яких теж чекають вдома, їх чекають сім'ї, в яких також вони були громадянськими людьми до війни, вони пішли не від безнадьоги на війну, які також хочуть гуляти по мирній Україні. Тому я ж кажу, це дуже серйозний виклик. І цей прошарок людей, який не хоче воювати, знаходить причини і починає звинувачувати або Захід, який не дає нам озброєння, або владу, яка там щось робить не так. Тут потрібно відповідати за себе. Я скажу, що це не абстрактні речі і не мій негативний настрій, а це те, що на сьогоднішній день є по факту. Реально дуже мало людей готових іти воювати. А я ж кажу, а війна – це та історія, де ми потроху та закінчуємося.
Євгене, а в чому ви бачите головну проблему? Тому що от експерти, ну, є ряд експертів, які говорять про те, що комунікаційний ось цей момент, так, пояснення, він провалений. Плюс от ті ролики, знаєте, які ширилися, і вони навіть де в чому навіть вірусними ставали, як насильно, значить, ТЦК намагаються там мобілізувати, ці рейди проводять, і вони якраз не сприяють, власне, тому, щоб людина свідомо приймала такий вибір і йшла захищати. Зараз Верховна Рада напрацьовує законопроект, так, який має якраз урегулювати питання мобілізації, демобілізації. Я так думаю, що ви, коли гортаєте соціальні мережі, теж бачите, наскільки, ну, по-перше, які певні інформаційні технології в це все, в тригерні якісь теми вкидаються і так далі. От як ви бачите, як людина військова, як правильно це все робити?
Олено, ви знаєте, якби була можливість посидіти, я навіть знаю, ну, там людей, наприклад, яких би я взяв за такий стіл, щоб випрацювати якусь конкретну концепцію, можливо, я би вам програмно розповів. Те, що на сьогоднішній день я чув і знаю, що воно буде дієвим, це точно історія рекрутингу. Потрібно пояснити людині, яка викликається в ТЦК, що піти і вдягнути піксель, це не значить 100% попасти на передок. А для всіх це все, ти вдягнув піксель, все, завтра твоє життя під ризиком. Да життя кожного громадянина під ризиком, бо ракета може прилетіти сьогодні в любе місто України. Є куча професій, є дуже багато чого потрібно робити не тільки в окопі з автоматом. І ніхто завтра тебе не змусить, але потрібно визнавати, що і в окопі з автоматом там найбільша потреба в людях. Звісно, це очевидно, бо це війна, тут стріляють, тут вбивають, і ми вбиваємо, і нас вбивають. Але дуже багато професій, ті самі пілоти БПЛА, ну це ж вже не прямий бій контактний, це так само ти сидиш в захищеному нормальному бліндажі, запускаєш ці камікадзе, просто цьому потрібно навчитися, збирати їх, літати і так далі. І це один з прикладів, як пілот БПЛА, хоч камікадзе, хоч розвідного. Таких прикладів достатньо, і про це потрібно пояснювати народу. Чи провалена вона, чи не провалена, мені важко казати, бо якби все одно в нас з першого дня війни фон іде, там дуже багато цінної інформації, дуже часто питання нам задають, де себе можна знайти, якщо не тільки в окопі, ми намагаємося розповідати. Тому мені дати оцінку, чи провалена, чи ні, важко, але я ж кажу, рекрутинг точно потрібен бути. Людина точно повинна розуміти, що вдягнувши піксель, її не поставлять завтра на розстріл. Її ніхто не навченою не направить на передок. Немає такої історії, щоб навіть мої друзі, які через рік зрозуміли, що вони також хочуть йти в і я там вже мав якісь, скажімо, горизонтальні зв'язки, хто могли допомогти, затягнути їх в наш підрозділ, все одно всі проходили через навчання. І навчання, я вам скажу, також хочу зазначити, я служив 12-му року строкову службу в армії, я служив рік. Мої друзі за 3 місяці навчання отримали корисних знань і навичок більше, ніж я тоді за рік. Тому я ж кажу, ніхто ненавчених на фронт не відправляє. І загроза, якщо балакати про загрозу життю, вона в кожному місті України. Вона є, вона насущна і вона актуальна.
Але потрібно зрозуміти, що або ми закінчимо цю історію, повинні захищати державу, або якщо ми тут зараз провалимося, то завтра вам буде загрожувати, вашому життю буде загроза і в інших містах України. Тільки там ви будете не навчені і без зброї.
Пане Євгене, скажіть, будь ласка, а от, ну, все ж таки законотворці, так, вони спілкуються безпосередньо з військовими з приводу от тих питань, як правильно це все внормовувати, як правильно це все формувати? Чи є така комунікація?
Олено, ви знаєте, да, я вам скажу, ви знаєте, я не можу відповісти за всіх там 450, але їх там трошки менше.
Угу.
Але скажу вам, що як доросла людина і як більшість дорослих людей, які були трошки розчаровані завжди Верховною Радою, бо завжди тисяча претензій у народу до влади, на сьогоднішній день, ну, я не можу без їх дозволу назвати ці прізвища, але є три людини, які приїздять стабільно, приїздять не просто пофоткатися, щось привезти, а сидять з нами, сидять з командирами, імплементуються, вникають і допомагають, чим можуть, і навіть більше вам скажу, навіть за довгих наших там з ними суперечок ми вже знаходили відображення в поданих законопроектах цих депутатів.
Угу.
Тому скажу, можливо, не всі, але є ті люди, які реально приїжджають, які немає в них, знаєте, от відчувається горизонтальний зв'язок. Не спілкування там ви депутат Верховної Ради, я просто солдат, а він приїжджає до нас і сідає, обіймається, ми балакаємо на ти одне з одним і називаємо одне одного по ім'ю, щоб ми стаємо такими собі військовими друзями. І це дуже класно, дуже прекрасно. Я ж кажу, така дружба вже знаходила своє відображення в поданих законопроектах.
Ну, це прекрасно, коли є такий зворотній зв'язок. Пане Євгене, я щиро дякую вам за важливу, цікаву, емоційну розмову. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
Дуже дякую вам, Олена, за вашу працю.
Євген Ієвлєв, військовослужбовець Збройних сил України, був на стрімі у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримувати це відео лайками, коментарями, не забувайте його поширювати. І так само важливо, підписуйтеся на канал Сейчас. Так ви допоможете тому, що ці відео буде бачити якомога більше людей. Вони важливі сьогодні.